Більше місяця тому у підвалі будинку на вулиці Вербова, 4 з'явилась вода. Труби тут не протікають, гаряча вода приходить з загальної труби, яка знаходиться під землею між цим будинком і сусіднім. Люди бояться за своє життя, адже по будинку вже пішли тріщини. І ця вода, яка збирається у підвалі, підмиває фундамент. П'ятиповерхівка за адресою Вербова, 4 є кооперативним будинком ще з року введення в експлуатацію, з 1973 року. З того часу земельну ділянку між своїм будинком і сусіднім вони відносять до свого кооперативу, хоча приватизаційних документів на неї немає. Аби прорив ліквідували, голова правління ЖБК «Радуга» заключив договір із товариством із обмеженою відповідальністю «Рівне теплоенерго».
Врахуємо, що дані роботи повинні виконувати спеціалісти і фірма, з якою я заключив договір. Не виконувалась до того робота, пояснюючи тим, що ми не заключили договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Рівне теплоенерго». Після заключення договору вже постало питання, що дані роботи повністю мають фінансуватися і виконуватися мною за рахунок мешканців будинку.
Своє рішення товариство аргументує тим, що земельна ділянка у 64 метри довжиною, під якою розміщені дві труби, знаходиться на балансі кооперативу. І лише після ремонту мешканцями будинку трубопроводу працівники візьмуть її на баланс. Нині люди зневірені, а коли заселялись, говорять, були щасливими.
А тепер ми вже не раді, бо сьогодні пішов, на 400 гривень таблеток треба мені купити. І за квартиру треба платити не маленькі гроші, бо трьохкомнатна квартира. О, я ж не, як то кажуть, не Хомко, не Бертуш і не Янукович, що в мене стільки грошей є, як у їх.
Щомісяця голова кооперативу сплачує за тепло більше 17 тисяч гривень. За ці кошти, говорить, вже давно можна було б відремонтувати труби.
Тепла не вистачає через те, що там прориваються на вулиці ті труби, і тепло не доходить, те, що положено. А платить 100% за нього.
До того ж, люди не відмовляються у сприянні в ремонті. Говорять, готові купити труби, але витрати за роботу працівників, інструмент, необхідний транспорт не понесуть. Тому у пошуках справедливості звернулись до громадського контролю.
Тут є сама натуральна несправедливість. Люди звертаються до теплопостачаючої компанії «Рівне теплоенерго», нова, яку міська влада всім нам рекламувала, що це буде прекрасно все, і робота, і співпраця, і таке інше. Звертаються, вони кажуть, ми нічого вам не зробимо, бо у вас з нами немає договору. Підсовують договор, керівник кооперативу його підписує, і вони після цього йому цинічно кажуть: слухай, ну це твоя, виявляється, труба під землею, маєш її сам робити. Ну слухайте, хто так поступає? Хіба так можна? Більше того, дивіться, це є один будинок, рядом інший. Де є межа між прибудинковими територіями? Хто її визначив? Чому саме цей кооператив цього будинку має сплачувати за ремонт цієї теплотраси, яка проходить фактично по чужій прибудинковій території?
Знову ж таки, зрозуміло, що юридично тут дуже важко розібратися. Але не юридично треба працювати з людьми, а по справедливості і фактично. Треба допомогти цим людям. Я звертаюся зараз до Рівне Теплоенерго. Ви маєте зробити нормальний європейський крок. Прийдіть, візьміть на баланс цей відрізок цієї теплотраси, відремонтуйте його і потім за це ж беріть з людей гроші. От тоді ви будете мати на це право.